Насамперед – національна безпека і оборона держави. Далі захист та розвиток об'єктів критичної інфраструктури, погашення державного боргу і виплата пенсій. І в останню чергу соцвиплати і зарплати для працівників бюджетних установ, медичне обслуговування населення, комунальні послуги і енергоносії. Ось така пріоритетність у здійсненні видатків казначейством. Максимально скоротити їх – основне завдання органів місцевого самоврядування в умовах воєнного стану. Та це вдається не завжди, каже очільник Івано-Франківської ем те ге Руслан Марцінків. Тож нині спільно з головами інших громад Прикарпаття та Асоціацією міст України зібралися, аби добитися розуміння парламентарів.
Воєнний стан, платежі не йдуть, є певні проблеми з фінансуванням, навіть медичні огляди сьогодні не пропускають для освітян. Є проблеми, які треба спільно вирішувати разом з народними депутатами України. Змінюється ситуація в країні, треба законодавчі ініціативи.
Зараз виходить ситуація ну, неординарна. Якщо ми маємо бюджети, які ми не можемо потратити на те, що є необхідне, а зараз вже кінець літа, вже в жовтні ми багато чого не зможемо робити. І як нам потім пояснити людям, що маючи кошти, ми не можемо деякі роботи зробити. Тому що, ну, я розумію, в загальному це є, найбільше коштів витрачається на війну. Але підготовка до... Ми ж маємо розуміти, от зараз перше вересня, ми ж маємо розуміти, що наші діти мають бути освічені, тому що зараз вирішальний також є момент для держави. Чи ми будемо сировинним додатком для когось, чи ми будемо освіченою нацією.
У громадах ведеться постійна роз'яснювальна робота з малим бізнесом про те, наскільки важливо зараз працювати і чесно сплачувати податки. Усі капітальні ремонти нині або відкладені на невизначений термін, або виконуються силами жителів громад з мінімальними витратами з місцевих бюджетів. Адже вони суттєво скоротилися через зупинку роботи підприємств. А ще ж варто подумати про релокований бізнес, який не повинен відчути негативних наслідків від вимушеного переміщення.
Готуючи сьогодні загальні збори, ми перед тим зробили опитування в керівників територіальних громад, які саме законопроекти варто сьогодні обговорити для того, щоб в найближчий період часу знівелювати ті загрози або проблеми, які можуть виникнути в роботі територіальних громад щодо забезпечення закладів освіти, медицини, інфраструктури, щодо роботи, роботи з бюджетними документами у військовий час, оскільки там теж є обмеження. Немає сьогодні чітких алгоритмів дій, як потрібно діяти. Сьогодні є проблема, її потрібно швидко вирішувати.
Заговорили і про енергетичну безпеку громад, зокрема про ліси, які нині можуть потрапити під монополізацію.
Енергоносії і річ, яка стосується нашого регіону, це є бажання уряду підпорядкувати лісгоспи в центральне управління. Ми категорично виступаємо проти цього. Я особисто звернулася теж до прем'єра, що лісгоспи повинні бути Підпорядковані на місцях, тому що це є в деяких громадах, таких, наприклад, як Вигода, шістдесят відсотків надходжень до їхнього бюджету, тільки для Івано-Франківської області, для Закарпатської, для Житомирської, тобто ряд областей дуже зав'язані саме на лісах, і треба це лишити на місцях.
Зібрані під час обговорень пропозиції передадуть до парламенту. І сподіваються, вони будуть враховані як у нормативних актах уряду, так і в законах України. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.